Оновилась знижка на новий та цікавий інструмент від Makita. На цей раз це у нас лазерний дальномір LD030P. Сам лазерний рівень працює від двох батарейок типу 3А. На цих двох батарейках він може зробити до 5000 замірів. Має доволі грубе та сильне прорезинювання, що допомагає від ударів та падінь. Також має високу ступінь пилозахисту, це IP54. В цього дальноміра є декілька режимів роботи. Це як звичайне одиничне вимірювання, режим безперервного вимірювання при затисканні. І також вимір площі паралелепіпеда, тобто робиться два значення, і він показує нам площу. Максимальна дистанція вимірювання в цього дальноміра — це 30 метрів, до 30 метрів це при сприятливих умовах, при поганих умовах це до 20 метрів. А, звичайно, він має свою погрішність, це плюс-мінус 2 мм. Вартує цей дальномір наразі 3583 гривні. Замовити ви його можете, звичайно ж, на Makita Market, посилання в шапці профілю.